Вітаю! Сьогодні буду готувати салат мімоза. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Так як немає у мене кільця харчового, буду використовувати від п'ятилітрової пляшки, який я вирізала серединку замість кільця. Спочатку трішки зроблю сіточку майонезу, і перший шар буде у мене картопля. Буду натирати на дрібну терку. Трішки присолю. І наступним шаром буде у мене це консерва сардина. Я рідину трішки залишила для соковитості і помну це все вилкою. На картоплю роблю, поливаю картоплю майонезом і розмащую майонез. Крепко втрамбовувати не буду, щоб салатик був більш таким повітряним, ніжним. І викладаю сардину. Наступний шар буде цибулька, наріжу її кубиком. Якщо цибулька занадто пекуча, гірка, її можна замаринувати. І викладаю цибульку зверху. Знову майонез. Наступним шаром буде морква. На ту ж саму маленьку терку, яку я терла картоплю, буду натирати і моркву. Розрівнюю і майонез. Залишилось білки відділити від жовтків. Тепер натираю білки на маленьку терку. Розрівнюю, трішки присолю, майонез і на маленьку терку натираю жовток. Розрівнюю. І тепер ставлю салат в холодильник приблизно на чотири години, щоб всі шари поєдналися. Ось минуло чотири години, і зараз прикрашу ще трішки зеленню. У мене це укропчик з морозилки. Тепер буду обережно діставати форму. Погляньте, який гарний вийшов салат. Давайте ж подивимося, який він в розрізі. Погляньте, який ніжний. Це дуже смачно. Рекомендую. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!